Вітаю всіх на каналі Білий аркуш. І сьогодні ми дізнаємось, як розгортались події у казковій країні. Коли Мурлок Холмс, найкращий детектив, отримав прохання мера мегаполісу провести розслідування щодо щурячого свавілля, він, не роздумуючи, погодився, аби повернути стабільність і безпеку казковим мешканцям. Сівши в швидкісний потяг, який мчав вздовж мальовничих гірських долин, він роздумував, як потрібно діяти. Вивчав інформацію щодо цієї ганебної ситуації. Так, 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 міркував Мурлок. Мої колеги у боротьбі за справедливість, бойові коти, позбавили містян від свавілля щурів. Багато хто із сірих злодюжок стали на шлях виправлення й праці і добровільно стали законослухняними громадянами. Але деякі мерзотники не бажають виправлятися. І, як мені здається, що вони керовані Анабель і вдалися до помсти і лиходійства. Потрібно зупинити злочинну зграю, а то вони крок за кроком перетворять життя казкових мешканців в суцільний жах. Бойові коти бездоганно виконали справедливу справу, викуривши з міста хвостатих пройдисвітів. А я беруся разом із своїми друзями остаточно звільнити казкову країну від нахабних диверсантів щурів та підлих витівок пройдисвітки Анабель. І чим ближче потяг під'їжджав до мегаполісу, тим більш рішучішим ставав Мурлок Холмс. І все більше йому хотілося хутчіш взятись до діла. Холодним, темним і смердючим виявився підвал, в який запроторили Венсі Джея негідники. «Слухай, віселюче», – зверхньо почав свою промову пінгвін Рубі, який нахабно походжав перед режисером у супроводі двох щурів-диверсантів. «Сподіваюсь, ти розумієш, що вихід із цих апартаментів можливий для тебе тільки якщо ти приймеш правильне рішення.
Щурі-охоронці підступно захіхікали, а Рубі продовжував оголошувати Джею вимоги Анабель. Отже, ми можемо повернути тебе в мегаполіс, у твою студію, але ти оголошиш, що був відсутній через термінові справи, а Анабель визнаєш найталановитішою актрисою і найчарівнішою красунею. І саме тому ти віддав їй головну роль. Також ти будеш виконувати всі її накази і задовольняти її забаганки. І якщо ти будеш слухняним віслюком, у тебе все буде добре. Але якщо ти надумаєш брикатися, то швидко зрозумієш, що це погана ідея. І затям собі, з нами жарти не проходять. Тож часу на роздуми у тебе небагато. І їжі теж, єхидно пропищали щурі-диверсанти. Раджу тобі швидше ворошити мізками, наказав пінгвін. Ми скоро повернемося. Після цих слів Венсі Джея остаточно охопив розпач. Найбільше за все його пригнічувала думка, що доведеться оголосити підступну шахрайку Анабель найталановитішою і найвродливішою, та ще й залежати від неї і виконувати її божевільні накази. Венсі Джей безутішно подивився на черствий шматок хліба, склянку води, на ліхтар, що згодом догорить і згасне, і подумав: ось-ось я залишусь у цілковитій пітьмі серед смердючого бруду із безліччю павуків, які заплили весь підвал липкою павутиною. Його сумний погляд безнадійно блукав по мокрим кам'яним стінам підвалу. Венсі Джея охопив смуток. Він мовчки сидів на старій холодній лаві, і невтішні і тяжкі думки роїлись в його голові. Пінгвін зі щурами пішли геть, розчинившись у темряві. А коли остаточно стихли звуки їх кроків, хтось ззаду легенько смикнув Джея за одежу.
Кірстоне, друже, зрадів режисер, тобі таки вдалося прослизнути сюди. Я вже навіть не сподівався на це і втратив надію на порятунок. Не все так погано, прошепотів їжак. Я знайшов отвір у стіні від каменю, що відвалився, і потрапив сюди. Мене ніхто не помітив. Якщо ми вивалимо ще декілька каменів, то зможемо втекти звідси. О, якщо б нам пощастило, це була б велика удача, але часу обмаль. Ми можемо не встигнути, і що тоді робити? Промовив Венсі Джей. А тоді доведеться мені самому вибиратись і бігти по допомогу. Вечірнє місто вражало своєю красою. Сонце тільки зайшло за обрій, і вулиці заповнилися яскраво одягненими мешканцями і гостями мегаполісу. По дорогах рухались величезна кількість різнобарвних авто. Серед них неможливо було не помітити червоний кабріолет, в салоні якого комфортно розмістились знайомі нам персонажі. Як ви вже здогадалися, це були Анабель, Карапиша і Кажупет, який сидів за кермом. Це місто, місто божевільних. Вони тут всі їздять, як скажені. Я ледь встигаю крутити кермом та гальмувати. Не розумію, навіщо нам таке велике авто? Як це навіщо? Обурилась Анабель. По-твоєму, королева має їздити в якомусь задрипаному корчі. Цей лімузин викликає шалену заздрість у всіх, а заздрість – це захоплення та повага. А це те, що робить мене знаменитою. Звичайно, моя королева, буркнув Кажупет і міцніше стиснув кермо. Ви, як завжди, неперевершені, моя королева, торохтіла, підстрибуючи на задньому сидінні Карапиша. Я ще ніколи не їздила в такому шикарному авто. Мені тут все так подобається. А ще мені подобається, що на нас всі звертають увагу. Це так круто! Ми наче зірки.
Анабель замріяно закинула голову і промовила: "Повір, чекати залишилось недовго. До зірок мені залишилось зробити лише крок". Лімузин м'яко котився по бруківці, везучи трьох негідників, які знаходились у полоні своїх шахрайських мрій. А чи здійсняться ці мрії і що було далі, ми дізнаємось у наступній серії. Дякуємо всім за підписки і вподобайки. І до нових зустрічей на каналі Білий Аркуш.